Отже, найімовірніше, що Дональд Трамп запропонував російському диктатору Путіну відновлення всіх економічних зв'язків Росії в обмін на припинення війни. Ну, позиція ця має дві складові важливі. По-перше, вона не гарна з тієї точки зору, що виправдовує вбивцю і руйнівника. Ну та, зайшов в Україну, повбивав людей, зруйнував міста, з ким не буває. Тепер давай робити справи бізнесові. Приблизно так це звучить. Але друге, ця позиція випливає із слабкості Заходу. І я цю слабкість не вважаю фізичною. Швидше за все, вони самі думають, що вони слабкі. І друге, це бажання, це от бізнесові відчуття самого Дональда Трампа, які називаються так: deals, deals with Russia, deals, deals, справи, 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 гроші, гроші, справи. Все це сумно, звісно, виглядає, але, шановні, нам своє робити.